Мене питання на засипку. Яке питання з цих двох правильне? What do you like або what are you like? 3 секундочки на подумати. Хоч і запитання what are you like може звучати трішечки дивно, але обидва ці запитання правильні. Але чому? Давайте розберемо. Для цього давайте дослідимо дієслово like. Я вже сказала дієслово, так? Тому що найпоширеніше уявлення про слово like – це що робити, подобатися. Наприклад, I like cooking, так, я люблю готувати. Відповідно, коли ми хочемо запитати, що ви любите, ми ставимо питальне слово на перше місце what. А так як слово like – це дієслово, у present simple нам потрібно допоміжне do. What do you like? Що вам подобається? I like cooking, I like hiking, I like spring, I like coffee. Тобто у відповідь ми очікуємо ту річ чи те activity, яке людина любить. Що ж до питання what are you like, ми бачимо, що у будові цього питання на другому місці є слово are, а це форма to be. Цікаво. Like тоді це вже не дієслово, а це також слово, яке використовується для опису характеру, манер або певних рис, притаманні тій чи іншій людині. Типу like, типу який. Відповідно, what are you like? Типу, яким ви є, яка ви людина, які риси вам притаманні, які манери вам притаманні, який у вас характер. What are you like? У відповідь ми очікуємо почути ті конкретно риси, які вам притаманні. Наприклад, I am reliable, I am responsible, I am honest. І зверніть увагу, що слово like у відповіді ми вже не використовували.